Світ постійно змінюється. З ним змінюється і армія, її завдання та засоби їх виконання. Нещодавно Збройні сили США згадали про зброю, яка раніше не знайшла свого застосування, сподіваючись надати їй друге життя. Система активного відкидання за допомогою електромагнітних променів здатна розігнати натовп людей без нанесення фізичної шкоди. Її було створено кілька років тому, однак американські військові не могли знайти їй застосування, пояснює Андрій Годованець.
У навчальному центрі морської піхоти в Квантіко, що у штаті Вірджинія, відбувається акція протесту. Щоправда, мітинг розіграний морськими піхотинцями для випробування нової бойової зброї. Її назва – система активного відкидання. Ця високотехнологічна установка генерує електромагнітні промені, що здатні вражати суб'єкти на відстані сотень метрів.
Unlike uh, conventional munitions or conventional weapons, uh, where you can hold the munition, you, there's a bang, uh, there's something to see.
На відміну від звичайних боєприпасів, звичайної зброї, яка створює вибухи, можна щось побачити, у випадку цієї системи все якраз навпаки.
Uh, th- that's not true here.
Ви не можете побачити, почути чи понюхати її.
Uh, you, you can't see it, uh, you can't hear it, you can't smell it.
Розробники системи провели одинадцять тисяч тестувань. За їх оцінками, зброя дуже безпечна і не має ніяких шкідливих наслідків. Людину просто обдає нестерпно гарячою хвилею, щось на зразок розпаленої печі. Два роки тому влада Каліфорнії обмірковувала придбання цієї зброї для можливого вжитку у в'язницях. Однак, за словами заступника шерифа Лос-Анджелеса, установку ніколи не було застосовано.
Had asked them to reconsider it. I don't know if it was because of public pressure or, you know, something within the Department of Justice.
Я не знаю, чи це був тиск з боку громадськості, чи з боку Міністерства юстиції, але ми так і не дізналися, чому заморозили цю програму.
We were never privy as to the exact reason why the program was stopped.
Систему ніколи не використали і військові, на замовлення яких вона була розроблена ще чотири роки тому. Можливо, страх перед невідомим, бодай так пояснює це Стефані Міллер, одна з інженерів-розробників, яка неодноразово випробовувала систему на собі.
Understanding it very well. I say it's it's
Треба добре розуміти цю систему. Люди, які не розуміють, як ця зброя працює, думають, що тут криється якась таємниця. Я припускаю, що систему не вживають саме тому.
У світлі останніх подій у світі, і, зокрема в Афганістані, у Пентагоні знову заговорили про електромагнітну зброю.
Especially with the recent uh, Quran burning incidents, we see a need for dispersing crowds outside of U S facilities or outside of facilities where U S personnel are operating.
Особливо після того, як спалення Корану в Афганістані викликало хвилю протестів, ми бачимо потребу у розгоні демонстрантів, які збираються біля американських представництв. Такі види нелетальної зброї надають таку можливість.
And uh, these kind of non-lethal, less than lethal systems provide that capability.
Запросивши громадськість на тестування, військові сподіваються розвіяти містику довкола нової системи.
Is there an apprehension of, of employing this kind of technology?
Чи існують побоювання з приводу застосування цієї зброї?
Uh, I, I would say uh, probably it's, it's something that's not well understood.
Думаю, що так, адже її ще не дуже добре розуміють.
Враховуючи, що на її розробку пішли мільйони доларів, Пентагону доведеться найближчим часом визначитися, пускати зброю в хід чи повністю від неї відмовитися, адже коштів на її утримання після чергових скорочень у Міністерстві оборони не залишається. Андрій Годованець, Голос Америки.